Всім привіт, друзі! Багатьох з вас цікавить, чи можна переставляти вулики в даний час. Скажімо, вже кінець листопада, ночі холодні, дні холодні, йдуть уже заморозки такі. Сьогодні розберемо це питання. Ну і забігаючи вперед, скажу, чому ні. А якщо ви хочете занести вулики в зимівник, ніякої проблеми в цьому нема. Але є теж такі невеличкі нюанси. Про них і побалакаємо. І так, перше, що вам потрібно знати, що це все потрібно робити дуже обережно. Не стукати, не грюкати. Акуратно перенесли в зимівник чи на нове місце, тому що бджолярі-початківці, в принципі, ще такого місця в них немає. Вони поставили літом в одному місці, потім подивилися, не підходить, треба перенести. А то й буває, що сусіди жаліються і треба переносити. Закриваєте льоточки, перенесли тихенько, поставили або в зимівник, повторюсь, або на якесь нове місце, і зразу не відкривайте льотки. Як би ви обережно це все не робили, все одно бджілки відчувають, можуть трішечки вилазити з льотків. Почекали півгодинку, годинку, потім відкрили. Ще один такий нюанс. Я б вам не рекомендував би в даний час перевозити, тому що завжди є ризик, що десь рамочка об рамочку, помнуться бджоли, осиплються. Ну, Ройкін, ти що? Це, в принципі, так доволі небезпечно. Перенести, занести — це одне, а от вести в прицепі, який би він гарний не був, десь нерівності, ямки, горбики, і на перший погляд ви перевезли дуже обережно, все гарно, і бджоли є. А потім весною будете дивитися і побачите, що там примнялось, там примнялось. Може бути такий нюанс. Наскільки там гарно навіть ви не закріпили, але краще вже такі маневри не робити. Тим більше, якщо ви вже хочете перевозити десь далеко, то вже дочекайтеся весни. Перевезення в даний час — це вже така ніби крайня така міра, як вже в людини немає куди діватися, ну то вже виходу, в принципі, нема. Але, як я й кажу, треба бути обережному, закріпити навіть рамки, хоч там розділювачі є, а в кого нема розділювачів, то взагалі то небезпека, тому що вони можуть гойдатися і поб'ються. Якимись шурупами, планочку закріпили рамки, і тоді вже так, але не бажано. Ну а просте перенесення, то взагалі немає ніяких проблем. Куди завгодно ставте, з одного кутка в інший куток. Все. При наступному обльоті вони облетяться і вже будуть знати своє місце. Тут вже ніяких проблем немає.
Можна цю процедуру зробити і весною, до обльоту. Ще, скажімо, в лютому десь вже такі дні більш-менш теплі, ви бачите, що бджілки вже починають активними бути, переставили, і вони на новому місці теж облетяться. А от з приводу рекомендацій тим людям, які, скажімо, захотіли забрати свої бджоли десь в зимівлю, тут трошечки складніше все, тому що в нас немає стабільної погоди. І чим довше бджоли будуть на вулиці, тим нібито краще, тому що у нас буває таке, що і в грудні ще можуть вийти на обліт, облетітися, і в січень, лютий вже в них проходить зимівля така безтурботна. І якщо, скажімо, ви занесли ще в жовтні чи в листопаді, а були такі дні гарні, трішечки нібито для бджіл зимівля буде більша. Та й знову ж таки, дивіться всі по місцевості, яка у вас температура. Якщо вже дійсно більш-менш стабільна температура, яка йде в мінус, в приміщенні повинно бути у вас від 0 десь до 5, не більше 4 градуси, не більше 5 градусів, тому що все, що вище, вже бджоли такі доволі активні, воно вам не потрібно. Що ще тут порекомендувати? Теж так само, занесли тихенько в зимівник, поставили їх, хай годинку, а то й дві посидять, заспокояться, потім відкриваєте льотки. Не потрібно в зимівнику, щоб було світло. Такий мрак. Тому що якщо буде дуже, скажімо, в когось є прості такі хатки старі, і можна їх використовувати як зимівник. Через вікна буде попадати сонце, а якщо в зимівнику буде така гарна плюсова температура, будуть вилазити і побачите, всі будуть у вікнах. Вікна можна заклеїти чимсь, щоб світло не проходило. Ну, зробити такий полумрак. Все із-за цієї погоди, що не можна вгадати, що буде навіть на завтрашній день. Сьогодні мороз, холодно, через декілька днів сонце вийшло, плюс гарний, бджоли полетіли навіть. Ось вам і давай рекомендації. Якщо впевнені, в принципі, що вже більш-менш така температура буде мінусова, прохолодна, то можна, як то кажуть, де слабкіші в першу чергу занести, а трішки пізніше другу партію бджіл занести. Це вже так.
Кожен вирішує сам. Ще задавали таке питання, чи можна зараз обробити ще від кліща. Ну, десь людина не встигла, то вже різні причини бувають. Пролити хочуть амітразом. Звісно, ще плюсова температура в день є, і нібито нічого страшного там не буде. Так, трішечки бджоли, вони ніби починають нервувати, починають трішечки вилітати. Десь якась бджола і пропаде, тому що все-таки вже прохолодно. Але якщо у вас така необхідність, перебив мене трішечки телефон, але я думаю, ви суть зрозуміли. Можна все робити. Якщо вже така є необхідність і у вас немає другого виходу, це краще обробити вже пізно, ніж не обробляти, і там повно того кліща буде, вони за ці 3 місяці, 4 з'їдять бджіл і не буде нічого просто. Ось якось так. Так що, друзі, на цьому на сьогодні все. Трішечки неспокійно щось. Сьогодні неспокійно, доволі таки неспокійно. Ну, я думаю, прорвемось. Все, до побачення.